І ми, люди військові, які вже мали певний бойовий досвід, і ми знали, дивлячись, як відбуваються ці всі політичні події, відбувалися всі події, ну, всесвітнього масштабу, інформація приходила. І якби, в принципі, ми ж тут в Україні всі, ну, як кажуть, всі, хто десь був там, слово вживав спецназ, ми всі багатьох один одного знаємо. І вже на певному етапі ми знали, що буде повномасштабне вторгнення, ми знали, що до цього треба бути готовими. Ми, в принципі, і були готові. Форму ми завжди підтримували, відвідували тіри, там, проводили стрільби і фізично були готові, морально-патріотично були готові. Тому ми знали, що нам прийдеться боронити край, і ми знали, що таких, як ми, ну, в принципі, людей, які там проходили тоді там АТО, вони в живих залишати не будуть, якщо вони зайдуть ну, в нашу країну. Тому першочергово ми вже знали, де ми збираємося, що в нас буде в наявності з озброєння, де ми можемо отримати якісь озброєння для того, щоб боронити край. І тому, почувши перші вибухи, відразу зізвонилися, зібралися і вийшли вже виконувати, як то кажуть, задачі по захисту країни.